Дуже дякуємо, що коханка з нами, пацани.
Дякую.
Я вам скажу, <laughs> я вам скажу, дуже дякую, що коханка з нами. Бо мені здається, що Льолік буде справляти з нею весілля.
Я підтримую.
Я тобі, я вам отвечаю, пацани. Льолік або жениться з коханкою, або взагалі буде сам. Ну, він бі...
Підтримую. Ні, та там навіть не смішно.
Межік, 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 я тобі скажу одну штуку. Коханка, ну ти знаєш коханку, не, старий?
Ну, я щось, е, Анастасія щось знакоме.
Ну, ні, дивись, ти розумієш, про що- про, дивись, ти розумієш, про кого йде мова, правильно?
Ну да, да, да.
То, якщо ти розумієш, про кого йде мова, то я вам скажу таке. Він або з нею одружиться, або він буде сам до кінця життя.
Тоже п'яні, тоже п'яні розмови, пішли сюди не слухати його.
Старий, дивись, давай, давай.
Чому ні? Вообще.
Опа, зараз закріп.
Що?
Вообще.
Пороблено.
Закріпи, закріпи.
Я не маю.
Коханка, доброго дня вам.
Братан, ну чи ж тут отвечаю, дивись.
Назік, ну то йобаний рот.
Коротше, старий, я тобі отвечаю, ну тут без шансів. Старий, старий, тут без шансів.
Ну на, ну наше. Та, то я знаю, ну.
<laughs> Чуєш? Я кажу, тут без шансів, то я знаю.
Коханка, дай йому шанс.
Та старий, я вам скажу одне, пацани.
Мені шансу не треба давати. Дякую.
Дякую.
Якщо коханка на нашому ефірі, ну ви розумієте то, що це не просто так.
Конечно.
Це не просто так, пацани.
Нічого в тому житті просто так не буває.
В натурі нічого просто так в тому житті не буває. Повірте мені.
Ну да, і, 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 і Лілько ще в такій рубашечці сьогодні серйозній, то, то по-любому.
Тільки вже Вальчик.
Дивись, е, див... коли він ходив е, з коханкою, можливо, він тоді був ще молодший, вона була молодша, трошки були, ну, розум трошки був малий, молодий, коротше, і так, і так далі. Але якщо вони зараз, зараз сходяться в, в тому віці, що вони зараз, пацани, пацани, ну це, це весілля, я вам відповідаю.
Мені вже смішно.
Конечно.
Ну це весілля, реально.
Але ви такого не побачите.
Що ти? Чи ж, давай...
Я зайшла в TikTok і мені вибили реки.
Льоня, Льонь, давай.
<clears throat> Що? Ну а що?
Льонь, ну судьба, Льонь, ну судьба.
Ні, не, не судьба.
По-любому судьба.
Була би судьба, ми б були разом. Це не судьба,
Старий,
Ні, ну але
все.
старий, тебе що зараз завести до неї?
по-любому ще буде той раз.
Не треба ти вести.
Мене зам...
Так, так.
Ще Льолік застидався.
Ні, я не застидався, бо...
Вона пише?
А.
Я не
Льоня, Льоня.
Льоню, Льоня.
застидався, старий.
Льоня, дивись, ти бачиш, дивись?
Що?
Дивись, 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 дивись.
Закріпіть її комент.
Я не можу.
З...
Реально, що вона приїхала? Брат.
Нереально.
Старий.
Ну,
А що?
Дай ти,
ну
Назар коли їде
дивись, дивись,
давай, ну давай,
за нею?
дивись.
давай скажи, так, давай.
Давай почнемо з того, що я ніколи не правильно?
Давай почнемо. Ну, е, на рахунок того, добре, я не буду спортити, бо зараз...
Пацани, послухайте уважно.
Слухай, так.
Я в житті Льоліку не радив нічого поганого.
Сто процентів.
Нічого поганого. Якщо я щось радив, то я радив тільки так, щоб якби я порадив би собі. Тому я хочу порадити йому цей.
Ні.
Правильно думка.
Єдина, єдина порада, яка хірова.
<laughs> Ні, ні.
Єдина.
А чо ні, а чо, а чо хі?
Єдина порада.
Це правильна думка.
Ні, послухай, дивись, дай тебе скажу.
Ні.
Назік екстрасенс, він бачив все наперед.
В натурі.
О, о, а ну ти, а ну, чш.
Але екстрасенси теж деколи помиляють.
Ні.
Братан, братан, послухай сюди уважно.
Я слухаю, кажи.
Послухай Мар'яну.
Команда, послухайте, будь ласка, уважно.
Кажи, Мар'яна.
Ні, ну Назік, ти зараз не приборщуй, зараз не, не вирішуй.
Ні-ні, я мовчу, я, я за Мар'яна мовчу.
Ну.
Команда, я вам скажу одне, що багато чого я говорю, у нас так, так і стається.
Я зуб даю.
Старий.
Ну ти ж всі зуби віддав.
Е, Льоня,
Ні, реально, натурі.
Ні, на, та то, ні, чекай.
дивись, будь ласка, послухай мене уважно, не перебивай.
О, я, я тебе слухаю, я не мовчу.
Дивись, будь ласка, послухай мене уважно.
Можна говорити поза.
Я слухаю.
Ти після, ти після коханки мав багато дівчат?
Е, мав.
Ти мав багато дівчат, правильно.
Та.
Ти чо?
І чому ти з ними не стримався? Ну, так як ти от да, зараз не, не... Коротше, я вам скажу одне, в нього зараз нема дівчини. Ну, та, що в нього там була біла, це вже все, це вже не його дівчина.
Чи... Ти виключив ті модератора?
Що, на... Що виключ? Тебе?
Ну, типа.
Ні. Е...
Ти модер.
А екстрасенси деколи радари барахлять, не в обіду.
О, о.
Да, да, да. Ти, ти, старий, та ти, старий, та ти поняв, про що йде мова?
<laughs> Ні, та я, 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 я зрозумів, я, дивись, я, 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 я мовчу, я, я, я мовчу, кажи, я, я тебе слухаю, я мовчу.
Давай тако, давай, тако, дивись, дивись, я тобі просто поясню одну. Ся, сядь, будь ласка, дивись, я навіть музику скрутив. Що, я навіть музику скрутив. Ні, легенько включу.
Чи якби її попробував, то це вийде добре.
Дивись, будь ласочка. В натурі.
Ви що, долбоєби, блядь.
Настя, підключи, Настя, підключи гостєвий.
Тут просто в чаті почали писати.
Настя, підключись гостьовий.
Настя, пі- Настя, підключи гостєвий, я, будь ласка, отвечаю, будь ласка.
По-братськи. Будь ласка, дуже тебе просимо.
Коротше, послухай, будь ласка, сюди.
Я тебе чую.
Я тебе дуже уважно прошу.
Я слухаю, Назар.
Ти, коли мене часто слухаєш, то ти робиш правильні речі. Коли ти мене не слухаєш, ти робиш дуже погані речі.
Переб'ю секунду вас двох.
Заткнись. Дай я скажу, будь ласка, не перебивай мене.
Замовчи.
Гарного вечора.
Та я не хотів сказати, що так воно і є, тому що я теж моменти, коли Назіка е, не слухаю то, що він радить, виходить фігня.
Вибач.
А коли я розумію, типу, починаю думати, що реально треба було послухати, теж ситуація вже фігово виходить.
Будь ласка, Льоня, я, дивись, я, я не знаю, що він сказав, я не знаю, що німець сказав, бо
Я, я, я,
Та вони поняли, чат поняв.
я...
я, я мовчу, я слухаю.
Дивись, будь ласка. Коли ти з нею розходився, я скручу музику, скручу, я, чекай, я скручу музику.
Коханка в чат.
Команда, коли Льолік з нею, коли Льолік з коханкою розходився, я його всіма силами просив не розходитись. Не розходитись. Просто, просто просив не розходитись, бо вона реально ах, ах, просто ах, дівка.
Дякую.
Реально, просто ах, дівка.
Тільки я.
Не, послухай, дивись, я, я таке щось сказав, я таке сказав?
Ти, ти не написала, то тобі і треба слухати Назара, бо, бо ти ще не роздуплився в тому житті.
Що? Старий, будь ласка, дивись.
Добре, що ти роздуплилася.
Ні, ні, старий, я знаю, оцей овен, оцей його овен, я би його в стіну в***, отвечаю.
Так.
Просто я не, я не знаю, що сказати. Послухай сюди уважно, будь ласка.
Я, я мовчу слухаю.
Я поясню ситуацію. Коли ти з нею розходився, я тебе просив не розходитися.
Ну. Та.
Ні, просив?
Просив. Я ж я не отрицаю, я та,
Просив тебе. Просив тебе, не
Лолі,
та.
розходься з ко...
якщо ти стартуєш, я німому сказала.
Мовчи.
Я просив, кох- я просив е, не коханку, а просив Льоліка не розходитися з коханкою, бо вона просто ах, дівка, реально. Ну, вона реально прикольна дівка, пацани, реально прикольна дівка. Не розходься з нею. Коли ти почав оце, типу, купив машину, Вася, то нормально, Василина, Христина, Іванка, З- З- Зеня, пішло, поїхало.
Ну.
Він думав, що в нього що ти, та то перед з короною, двадцять тьолок ззаді на машині. Коли він розійшовся з бабою, ба, а баби нема, а все, всі сказали ба, батько папа, батько папа. Коли він зійшовся з коханкою, всі дівчата його, Христина, Василина, Іванка з Марина, і пішло-поїхало.
Марина. Полетели.
Ви роз, зрозумієте одну просту річ. Коханка — це така дівчина, яка любила його з Жигуля, пацани, яка любила його ж...
По факту так і є.
Дивись, добре, окей, вона, так як Льоня каже, вона знала мене вже, типа, трошки знаменитим. Але вона тебе любила з Жигуля, пацан, братан.
Пацан, братан.
Пацан, братан, вона тебе любила з Жигуля. Ти розумієш?
Ну, по факту так і є.
Ну, Льонь, давай будемо чесними.
Ні, та факт так і є, старі, а...
Дивись, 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 Василина, Марина і так далі. Вони тебе любили вже в чому? В геліку, і, ну, і Беха, гелік і так далі.
Беха, да, да, да.
Але Настя тебе любила з Жигуля, братан.
Ну.
Ну Настя тебе любила.
Ну, давайте будемо чесними.
Давай почнемо говорити правильно.
Але, але...
Але що, ну.
Добре, я промовчу.
Ні, так кажи, кажи, брат.
А, ну, ні-ні-ні, тихо, тихо. Він промо... Нехай він промовчить ліпше, бо він...
Я просто мовчу, ти зараз скажеш, що все одно я...
Окей, я знаю, що ти хочеш сказати. Був момент, коли коханка <coughs> з ким там з кимось щось там замутила, типа.
Ну.
Добре, вона трошки скривала свій другий телефон від Льоліка.
Ну,
Це всі прекрасно знають.
Правильно, це були дитячі моменти, але зараз ти моменти...
Ну, дивись, ти старший? Ні, дивись.
Ні, але ти зараз ти моменти робиш мене, що тільки я тупий, я
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні,
ну ти
був якийсь там, а
ні.
теж робив хуйню.
Тихо.
вона була золота дівчина, все.
Давай, давай без, давай без того. Ти тупий і так далі. Давай без того. Ти молодець і вона молодець, але, але ти старший і вона старша.
Так.
Ну,
Ну.
Ми ж
старий, дивись.
В неї появився розум, і в мене появився розум, тому...
Дивись, в мене, дивись. Дивись, у мене є дядько, який казав завжди мені одне. Братан, хочеш мати нормальну бабу, ти нормально не знайдеш, але якщо ти хочеш знайти нормальну бабу, нехай ліпше вона відшпехається, а потім до тебе прийде. Чим вона буде прийде, чи вона прийде до, до тебе і почне шпехатись. Пацики, тому ліпше нехай вона відшпехається, потім прийде до свого пацана. Чим вона має прийти до тебе і потім шпехати з лівими.
Так що шу- шукай, шукайте бивших ша...
записуйте, братва.
Ви поняли.
Е, ні-ні-ні, ні, старий.
Ні, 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 ну Льоня, не надо.
Старий, дивись, ти зрозумів одне, братан. Я тобі зуб даю. Я тобі сказав, е, або ти з нею, або ти...
Або, або ти...
Е, брат, подивись в гостєві, може добавилось.
Або ти з нею, або ти ні з ким, братан, я тобі реально говорю. Ну дивись, дивись.
Ну то, певно, певно ні з ким.
Знаєш, що скажу одне? Ні, знаєш, що скажу?
Три.
Дивись.
Будь ласка, в с- дивись, в житті не братан, братан, я тебе, я тебе дуже сильно прошу.
Ну дивись, як, як... Е.
Я не знаю, що ти шукаєш, я не знаю, що ти хочеш.
А що ти взяв, що вона моє?
Дивись, окей.
Що ти взяв, що вона моє?
А як ти думаєш? Як ти думаєш, окей, я тебе поясню.
Ну, ну що ти взяв?
А як ти думаєш, дивись, ситуація. Починається з того, що вона твоя дівчина стає на початках твого, твого, кар- твого кар'єрного росту.
Е, та, ну.
Не пробай, будь ласка.
Я, я...
Е, вона стає твоєю дівчиною тв- на початках твого кар'єрного росту.
Та.
Як ти до неї базарив? Як ти за неї говорив? Вообще? Не за неї. Ой, як... Не до неї.
Іменно конкретно.
Тихо будь, мовчи. Не до неї, а за неї. Як ти говорив? Та вона в церкву ходить, та вона такий ангел, та вона красива, та вона найкраща.
Ну, та. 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 Я казав, казав, я не бреш, казав, та, казав.
Було? Пра- правильно, правильно. Ти казав, ти казав. Потім в один момент ти поміняв свою думку.
Та.
Чому? Із-за того, братела, що ти відчув, відчув цей. Е, чекай, бажання, ти не... Йому класну дівчину, від щирого серця моє побажання, е, щоб любила так. Е, чи ж, Настя, не те саме, я тебе привезу до нього сам. Е, Той овен, я би його.
Ну, о, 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 тільки я, тільки я, все
Хоч Назарко за тобою заїде.
Не, дивись, будь ласка.
добре. Стрій, я скажу так, там не, далі ніхай так немає і не буде, все.
Ну дивись, окей, дивись. Я послухай, чи ти такий, ну, чи ти так мене нервуєш?
Ну я тебе слухаю.
Фу, мені вже душно стає. Я не знаю.
Я мені, мені смішно з того, слово.
Льоня, будь ласка, Льоня, будь ласка.
Я тебе слухаю, Назар, я тебе не перебиваю, я тебе слухаю.
Команда, будь ласка. Я вам реально говорю. Чуж, ти будеш довго скрипів?
Та що ви вже до мене хочете? Я собі слухаю вас.
Постав збоку тарілку.
Дякую. Анастасія Назарко їздить, якщо що.
Ой, бля.
А чого не питаєш, що я хочу назвати? Я не хочу. Ні, коханка захоче, якщо я захочу. Але ситуація не в тому. Льоня.
Mm.
Не цамкай мій. <laughs> Дивись, Льоня, я тобі відповідаю, ти якщо будеш не знати, ти будеш сам.
Mm. Угу. То було сам.
По факту.
Ну, ти що?
Фігово.
Ти що, дебіл?
Напевно.
В натурі, Льонь, фігово, бо ти що.
Дивись, будь ласка, ну не давай, давай не дивись, ти мало, ти малийше.
Ти що ти лізеш вообще?
Не, ти не можеш своє життя докупи звести, давай
Та по... Та с-
Ми цінуємо, коли втрачаємо, воно так і є.
не лізь. Реально.
Угу.
Будь ласка, команда, поясніть Льоліку, що в нього кращої за коханку не буде.
Ну це не буде.
Льоня, ну будь ласка, дивись, дивись, ти що, ти що, типа, на що ти обіжаєшся? Я знаю, я знаю, що ти.
Я, я не вбіжаюсь, просто це не моє, от і все.
Стій. Стій. В смислі, це що, дебіл?
Це не моє.
А що значить не твоє?
А, а що за що це моє?
Ну це в натурі твоє. Це...
А ти не жениш не з неї та далі.
Якийсь... Ну я мовчу, я, я привезу тобі до неї.
Це вези, не вези.
Коротше, пацани, я вам скажу одну ситуацію. Окей, окей, окей.
Ну, давай.
Коханка, ти з нами? Постав плюс, будь ласка.
Я є.
А, вона є, так? Да?
Але не надовго.
Ні, ти будеш надовго, поки ми будемо тут, ти будеш з нами. Е, тепер послухай ситуацію. Пам'ятаєш, ми недавно, ну, відносно недавно до тебе дзвонили. Коли ти нас ігнорила. Типа підносила трубочку, але ти мовчала. Це були ми, ти знаєш, це були ми. Ми катались на квадриках, ми були п'яні в дим.
Угу.
Ми пробили твій телефон через, через. Дуже близьких людей, звісно. Які... Ну, коротше, давай ми не будемо усложняли всю ситуацію, але це було через близьких людей, ми пробили твій телефон.
Не важно.
Ти підняла трубку, ти мовчала в телефон і так далі. І що я вам скажу одну просту річ, братва. Льолік максимально напрягався в тому, щоб знайти її телефон.
Угу.
Чому так, Льоня, поясни, будь ласка.
Ну, ну п'яна херня була, не спорю.
Давай тако, відкрито, чесно. Ні-ні-ні, п'яна херня, це не може бути.
Може, якась слабина дала, але о, я не спорю.
О, о.
Я, ти знаєш, я завжди говорю, я говорю так як є.
Конечно, ти говори так є, ти не, конечно, ти, ну, ти говори так є, воно реально.
Ну, я, я говорю так як є.
Трошки цикнуло, ні? Реально трошки цикнуло. Раз ти хотів, все, раз тоді цикнуло, значить і, і зараз...
Можливо, тоді так, можливо, тоді ще цикне, але <clears throat> все, але зараз вже не цикне.
Не будь впертим. Бо якщо людина вперта, вона дуже погано робить.
Я не погано не роблю, я говорю так, як я вважаю за потрібне.
Ну, дивись, не будь... Дивись, є овен.
Є овен.
Будь близнюком.
Я не близнюк, я не можу бути близнюком, бо я овен.
Ні, будь близнюком, будь таким, як я, пацан.
Будь нормальним пацаном.
Братан, будь таким, як я, нормальним пацаном. Я люблю всіх, ну дайте я поцілую в губи.
А ти дядь за чого? Е, давайте цей.
Ну, дайте я поцілую в губи.
Поновіть, поновіть е, компоту.
Ні. Ні.
Ти потім мене влюбишся, і я мушу розходитися з жінкою своєю.
Давай компот, давай води.
Та понови ком...
Через тебе, прикинь?
Понови компоту, будь ласка.
Зараз, почекай секунду. Яка дівчина тебе підтримала так, як твоя коханка? Дай відповідь. Пра... Але правдиву відповідь.
Ну, в плані, ну, в деяких планах ні, ніхто, так.
Кажи, в якій, не дивись, кажи, в якій і хто. Кажи, в якій і хто.
Ні, ну, наприклад, в плані роботи ніхто так не підтримує. Я, та, так вона, та, я не буду казати, та.
Як вона. Йдемо далі. Окей, один ноль, йдемо далі.
Та, та.
Йдемо далі.
Дальше, дальше, дальше.
Що далі?
Ну,
Ну, далі? В яких тебе моментах підтримала дівчина якась друга?
Краще чи
я тобі сказав, ну, в плані...
Краще за коханку. В, в, робо, в робочих, далі.
без роботи.
Без робочих, далі.
Ти почнемо з того, що я там після неї так не мав дуже таких довготривалих бабів.
Окей, дивись. Дивись. Василина, Марина і так далі. Марина то взагалі москалиха, все, забудьте.
Ну, е, вас...
Біла, біла москалиха, забудьте за неї.
Е, вас, за Василину я нічого не можу сказати, тому що з Василиною я там довго не цього, бо я тоді зійшовся назад з коханкою.
Та, а та, а та зі Стрия, зі Стрия хто?
Яка зі Стрия?
Тенісистка, тенісистка, брат.
Ні, чекай, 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 ге.
Тенісистка. Що?
Яка ти не зі Стрия, я щось не пам'ятаю. Що ви, блядь?
Ну, зі Стрия, алло.
Яка зі Стрия?
Миколаєві ви на заправці бачили ж зараз, сином
Де я три рази поїхав, я навіть нічого не мав.
Ну, все, чш, тихо, ти нічого, тихо, тихо, ти за нічого не мав, конечно.
Стоять, я навіть нічого не мав, старий. Ні, я з нею нічого не мав.
Але, чим вона тобі запала?
Проста людина була.
Що, хату мала?
Та при чому тут хата мало? Що там мало?
А.
Пуста людина.
О, на москаляку не гляк.
А Левандовська?
Сто продал, бр- братела, красавчик. Пацани, я вам скажу одну штуку. Льоня буде або з коханкою, або ні з ким.
Не.
Ну реально, Льонь, Льоня, зрозумій.
Ну, смотри, ну, дивись, нормально, ну, ну, добре, добре, так.
Дивись, о- окей, окей, як для тебе найкраще, дивись, золота дівчина найкраща для тебе це яка дівчина? Обов'язково.
Ти типа зараз заняш не глухий тому що ти знаєш ситуацію, старий.
Ні, в смислі? Ні! Ой, дивись, бля.
Е, Як зо- ну, золота, дивись.
Ну, дивись, імпонує тобі яка дівчина, в якому плані вона для тебе має бути ідеальна?
Добре.
Ну скажи, будь ласка. Можливо, вона буде для тебе ідеальна?
М.
Топ критерії дівчин.
Яка для мене має бути ідеальна дівчина?
Звісно.
А, та без питань.
Кажи.